Відео про здоров'я. Був запит, як так зробити, <laughs> яку зробити таку волшебну медитацію, щоб вирішити всі проблеми зі здоров'ям і більше до цього питання не повертатися. Ну, дивіться, коли ми приходимо в ReiKi, вони починають отак от вас брати і перетирати між собою. Отут ви стоїте таки, да? І якщо у вас були якісь болячки, чи предрозположеність, чи кармічні програми от там он зверху, які йдуть сюди, і вони ще не активні, вони не можуть. От в цьому м'ясорубці, отут світло, а тут ви, а тут оці кармічні проблеми, щоб ви сюди випали і світили, і стали такий красавчик. Треба всі ці болячки витягти, да, перемолоти з вас. Як це відбувається? Активація всіх болячок. Значить, якщо у вас на даному моменту вийшла ця болячка, і вона вас шторбить, і вона вас прям мучає, значить, ми її витягуємо, питаємо вчителів, як ми можемо звільнитися від цієї болячки, як ми можемо зупинити цей процес, як ми можемо, чому вона прийшла і чи було воно по кармі, щоб цю кармічну болячку убрати раз і назавжди, щоб воно вниз не пішло на наших дітей. Ми убираємо з себе, убираємо з карми, з роду цю болячку, да, убираємо з прошлих життів. Може, ви вибрали собі, бачили одне життя, в якому ви там були таким сильним духовним наставником, вам воно сподобалось, але болячки лізуть. І ви дивитесь і думаєте, що ну там же я був красавчиком, чого воно мене шторбить. Тому що ще багато життів, які були у вас темні, і ваших родичів, і це я і про своїх там, да, можу сказати, які ви не пропрацювали, а дивитесь на одне таке життя світящеся і думаєте, що я хочу бути таким, а оці всі темні на вас впливають. Звісно, воно вилазить, прям вилазить із вас. Коли ви відпрацювали причину, проблему, і вас витягли з цю болячку, убрали її, змінили програму на позитивну, більше цієї болячки нема. Ви кажете, що я відмовляюся від цієї програми на наступне життя і на це життя в подальшому. Що я більше не хочу, що я здоровий і все. Тобто ви повинні її все одно витягти. Якщо ви фізичне ваше тіло здорове стане тоді, коли ви дійдете до уровня духовно сильної людини. Якщо у вас лізуть болячки, значить у вас ще не завершились програми роду, карми і прошлих ваших життів. Це однозначно три моменти, які треба вирішувати. А може ви, скоріше всього, не хочете їх вирішувати, тоді воно буде лізти, лізти і далі лізти. І ще стане гірше, якщо ви не вирішуєте ці три моменти.
Тож дуже раджу почати продивлятися свої прошлі життя, кармічні програми. Я виставила відео, як їх вирішувати. І вирішувати, ну, оце все, вичищати, спалювати і йти далі, а далі вже заліковувати через ReiKi своє тіло і не дозволяти в нього війти енергію болячок, тих, яких у нас були раніше.